Свідчення живих людей, праведних, які своїм життям віддавали своє життя. Каже, вони поїхали на Сибір, дали їм конюшню. Дали їм конюшню, отець, а вони між собою говорили на ви. Каже, отець викидали гнів, гній, викидали гній цілий день. Вечір принесли соломи, діти вже дуже хотіли спати. А мені вже був час, вже час приходив родити вже. Я дуже плакала, але не хотіла, щоб отець бачив мої сльози. Ховалася так з лицем, щоб він не бачив, але він зауважив. Нічого не каже, що ти плачеш, а каже, їмось, а де є молитвенники, щоб колядувати? А ще не було час Різдва. Каже, давайте йдемо колядувати. Ми одну коляду, другу. Діти заснули двоє, і ми на колінах впали, обоє разом, так Дух Святий діяв. Каже, впали і почали так молитися. Боже, дякуємо Тобі, що Ти так убого народився, що наша трета дитина буде народжуватися теж в такій стаєнці, як ти.